Кара за Каховську ГЕС. Приморський край Росії буквально йде під воду. Регіон накрили сильні зливи, які тривають вже не один день. За даними місцевих ЗМІ і телеграм-каналів, потужні потоки води руйнують мости і дороги, а багато населених пунктів виявилися відрізаними від цивілізації. Тільки за останні кілька днів у Приморському краї випала місячна норма опадів, через що близько сімдесят тисяч людей залишилися без електрики. У селі Барабаш людей затопило до пояса. Від повені постраждали близько двохсот сімей. У Владивостоці затоплені дороги, порушено електропостачання. У селищі Рязанівка через паводок обвалився міст. Також сильно підтопило місто Спаськ-Дальний. Там росіян назбиралося води у будинках по пояс. Пішоходів змивало прямо під машинами, а з дитячих садків довелося евакуювати дітей.
Трасса Уссурийск-Владивосток. Затопило, короче, проезда нету.
Трасса Раздольная Хасан. После Сухановского перевала в сторону Славянки. Проезда нет. Дорога рухнула.
Через стихію в регіоні ввели режим надзвичайної ситуації федерального характеру. Місцева влада каже, що збиток від потопу вже перевищує сім мільярдів рублів. Буквально два тижні тому Приморський край вже страждав від великої води. Тоді за ніч випала практично місячна норма опадів, що призвело до прориву дамби в Уссурійську. У результаті стихії затопило десятки будівель, а вулицями, у прямому сенсі цього слова, плавали будинки. Місцеві жителі розповідали, що вулицями дрейфували холодильники разом із іншою побутовою технікою. Фактично нині росіяни там опинилися у блокаді і не мають доступу до так званої «великої землі».